Так, як бачите, тут маркерна система йде вже на металокерамічних втулках, тут масльонки стоять. Диск маркера турецького виробництва «Ромашка» набагато краще вихажують. В принципі, механізм передач, малий великий блок, вали, цепки, ось саме двохконтурний привід. Тобто тут високо піднято, вже не забивається пожнивними залишками. Закрито все щитками, нічого туди не попадає. Бачите, там стоїть збрасуватель, пластикова ворушилка. В зерновому бункері також стоїть ворушилка, що не дає зависання зерна. Тукова банка стоїть, металева пружина вже набагато краще працює, ніж пластмасові смички ці. В принципі, вакуум іде через раму. Бачите. На прикатуючих колесах стоять чистики, сама шина пустотіла, тобто само очищається, не налипає. Загортачі, сам сошник, ось там туковий сошник встановлено. Це кріплення для транспортування, піднімання сівалки. Сам вентилятор, який создає вакуум. Гідравліка. Тут встановлюється ще тягометр. Ось сам.